П'ять українських слів, яких не знала навіть твоя вчителька української мови. А- але це н- не точно. Полетіли. Перше слово цікаве, логічне, але одразу второпати, що воно означає, я так і, і не второпав. І це слово трунок. Трунок буквально означає напій, е, але здебільшого е, алкогольний. І, до речі, це слово нерідко можна зустріти у творчості Куліша, Коцюбинського, та й не тільки. Василь Степанович довго плямкав губами, розкуштовуючи дорогоцінний трунок. А ще це слово інколи зустрічається у значенні отрути. Отут якраз логіка і прослідковується. Тож не вживайте з- зайвого, а ми переходимо до наступного слівця. І це слово герць. Спершу звучить як якась лайка, на кшталт і, і, і хай йому герць. Але зузьки, оскільки герць означає поєдинок, ну або ж змагання. Е, Тут погоджуюся, звучить не дуже звично, але знати таке слово варто. Третє слово, ну дуже гарнюче, і це саме той випадок, коли наче знаєш слово, іначе чув його і не раз. А що воно означає, е, Бог його зна. Мова йде про слово либонь. А означає деяку непевність, сумніви у вірогідності висловлювань. Простими словами, нібито. Ви лиш вслухайтеся. Нібито і либонь. Ну чарівно ж! Обов'язково запам'ятовуйте і збагачуйте свій лексикон подібними словами. Воно того варте. Наступне слово незугарний, що має значення незграбної, невмілої або бездарної людини. І якщо ви мене не вважаєте такою людиною, поставте десь тут вподобайка або поділіться цим відео, а краще підпишіться, тому що скоро нас буде вже сто тисяч, і, і, і я просто від радощів розцілую кожного. Ну, або просто впісююся. А взагалі я безмежно вдячний за підтримку зараз, тому що наразі це безцінно. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні – гульвіса. Настільки тішуся цим словом, що хочеться його промовляти навіть тоді, коли не потрібно. Певне, потрібно зняти окреме відео про це слово. Як думаєте, що ж означає гульвіса? Напишіть свої версії в коментарях. Ну я вже по традиції усіх обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося.